Диверсанта зі Стрия судитимуть за державну зраду, шпигунство та спробу теракту на залізниці. У Львові п'ятнадцятирічна дівчина жорстоко побила малолітнього хлопця, а однолітки фільмували все на відео. Львів'янину присудили п'ять років тюрми за вбивство собаки. двадцятирічна львів'янка з глибокими опіками двадцяти п'яти відсотків тіла змушена була добиратись автобусом з Варшави до Львова, оскільки у Польщі їй поставили рахунок, що сягав майже мільйона гривень. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Прокурори Рівненської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно мешканця Стрия, якого обвинувачують у державній зраді, шпигунстві та спробі теракту. Слідство встановило, що восени минулого року чоловіка завербували представники російських спецслужб. Виконуючи їх вказівки, він збирав і передавав ворогу координати об'єктів Сил оборони України на Львівщині. Зокрема, позиції протиповітряної оборони, військового аеродрому та інших об'єктів. Крім того, фіксував переміщення західної військової допомоги залізницею та надсилав російським кураторам карти з точними координатами. У січні цього року обвинувачений спробував закласти саморобний вибуховий пристрій під залізничні колії на вузловій станції у Сарнах, аби зірвати постачання техніки для Збройних сил України. Завершити диверсію йому завадили правоохоронці. Чоловіка затримали на місці злочину. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Львові п'ятнадцятирічна дівчина жорстоко побила малолітнього хлопця, а відео з інцидентом поширилося в соціальних мережах і викликало широкий резонанс. Інцидент трапився напередодні, однак відео з'явилося в мережі лише вчора. На записі видно, як неповнолітня дівчина завдає хлопчику ударів по голові руками й ногами. Той сидить на лавці, не чинячи опору, а довкола група дітей, які мовчки спостерігають за побиттям. Серед них ще одна дівчина, яка знімає все на мобільний телефон. Поліцейські Львівщини оперативно відреагували на відео та встановили особи всіх учасників події, включно з очевидцями. До територіального підрозділу поліції викликали саму нападницю, її батьків, а також інших неповнолітніх, причетних до інциденту. За інформацією правоохоронців, зараз триває з'ясування всіх обставин події. Вирішують питання щодо правової кваліфікації та притягнення до відповідальності батьків п'ятнадцятирічної дівчини, яка побила малолітнього. Подія викликала хвилю обурення серед користувачів соціальних мереж. У коментарях до відео люди вимагають справедливого покарання та звертають увагу на тривожну тенденцію, дедалі частіші випадки жорстокої поведінки серед підлітків. А що ви думаєте з цього приводу? Хто має нести відповідальність за прояви насильства серед неповнолітніх? Лише батьки чи й самі діти, які скоюють такі вчинки? Діліться своїми думками в коментарях.
Львів'янину присудили п'ять років тюрми за вбивство собаки. Шевченківський районний суд Львова виніс вирок п'ятдесятитрирічному Володимиру Кравчуку, який в березні цього року вбив собаку, побивши її дерев'яною битою. Інцидент стався одинадцятого березня близько восьмої ранку. Чоловік завдав кілька ударів саморобною дерев'яною битою по голові собаки, який належав його співмешканці. У результаті отриманих травм тварина загинула. Після цього чоловік склав тіло пса у дорожню сумку і мав намір закопати. Сусіди викликали поліцію, яка зафіксувала факт злочину та згодом затримала винуватця. На судовому засіданні обвинувачений визнав свою провину та розкаявся. Він заявив, що має намір вступати до лав Зе Се У та просив його жорстоко не карати. Втім, суд визнав його винним. За жорстоке поводження з твариною чоловікові присудили п'ять років позбавлення волі. двадцятирічна львів'янка Софія Сухорепська отримала тяжкі опіки двадцяти п'яти відсотків тіла в Варшаві, де вона перебувала в гостях у свого хлопця. Під час приготування сніданку на газовій плиті її сорочка загорілася. Дівчина намагалася загасити полум'я в душі, але в результаті отримала серйозні травми. Першу медичну допомогу їй надали на місці, але вартість лікування в Польщі виявилась надто високою – близько мільйона гривень. Тому Софія вирушила автобусом назад до Львова. Дівчину одразу госпіталізували до лікарні Святого Луки, де медики були шоковані її станом. Глибокі опіки, некроз, інтоксикація та уражені дихальні шляхи. Для її порятунку було проведено операцію з пересадки шкіри та підключено до апарату штучної вентиляції легень. Майже місяць Софія провела в палаті інтенсивної терапії. Нині її стан покращився, шкіра добре приживається, але попереду тривала реабілітація. Трагедія на Медової печери у Львові. Внаслідок пожежі загинули двоє осіб. Інцидент трапився цієї ночі близько першої години у Личаківському районі. На відкритій території загорівся металевий вагончик розміром два на три метри. На місце події оперативно прибули вогнеборці. Пожежу вдалося швидко ліквідувати, однак під час гасіння вогню рятувальники виявили тіла двох загиблих осіб. Наразі правоохоронці та фахівці встановлюють їхні особи та з'ясовують обставини трагедії. У Львові двоє людей отруїлись чадним газом. Інцидент трапився цієї ночі на вулиці Франка в Сихівському районі. Постраждали двадцятисемирічний чоловік та двадцятивосьмирічна жінка. Вони були терміново доставлені до обласної клінічної лікарні. Обставини події наразі встановлюють. З початку року зафіксовано тридцять три подібні випадки, внаслідок яких постраждало понад сімдесят осіб, серед яких тридцять одна дитина. Двоє людей загинули. Усіх постраждалих пов'язує спільний фактор – недотримання правил безпеки при використанні газових приладів. Де Ес Ен Ес вкотре закликає мешканців бути обережними при використанні газового та пічного опалення та відповідально ставитися до власної безпеки, щоб уникнути подібних трагедій.
День пам'яті та примирення. У Львові запалили лампадки біля колишнього концентраційного табору. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день присвячений пам'яті понад вісімдесяти мільйонів людей, чиє життя було обірвано під час війни. У Львові з цієї нагоди поклали квіти та запалили лампадки біля пам'ятного хреста на території колишнього концентраційного табору «Шталаг триста двадцять вісім». Пам'ятний хрест був символічно оздоблений червоними маками та колючим дротом. Концтабір «Шталаг триста двадцять вісім» діяв на території Львівської цитаделі в роки Другої світової війни. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки нацисти утримували тут понад двісті вісімдесят чотири тисячі військовополонених, понад сто сорок дві тисячі з яких загинули. У Львові відбудеться ЧЕКАфест, присвячений пам'яті Ірині Цибух. першого червня у Львові в Шевченківському гаю відбудеться ЧЕКАфест – фестиваль, який присвячений пам'яті загиблої парамедикині медичного батальйону «Госпітальєри» та колишній менеджерці суспільного мовлення Ірині Чеки Цибух. Метою заходу є збереження спадку Ірини Цибух і започаткування процесу її пам'яті в суспільстві. Організатори зазначають, що пам'ять про Ірину об'єднує тих, кого вона надихала своїм життям, і тих, хто продовжує її справу. Нагадаю, Ірина Цибух загинула у травні минулого року під час ротації на Харківському напрямку. Вона була бойовою медикинею у складі добровольчого батальйону «Госпітальєри». У лютому Ірині посмертно присвоїли звання Героя України. чотирнадцятирічний авіамоделіст Жовкви Матвій Умрихін здобув перемогу на етапі Кубка світу з авіамодельного спорту у категорії «Повітряний бій». Змагання проходили у чеському місті Світави з четвертого по шосте травня. У них брали участь сімдесят спортсменів з сімнадцяти країн. Матвій Умрихін, який виступав як механік разом із пілотом В'ячеславом Тіхоновим з Житомира, здобули перше місце. Друге посіла команда з Латвії, а третє отримали учасники з Чехії. Авіамодельний спорт поєднує в собі конструювання моделей літальних апаратів та вміння ними керувати. Він є надзвичайно видовищним та багатогранним, включаючи змагання на швидкість, дальність, тривалість польоту та виконання фігур вищого пілотажу. До слова, це вже не перша перемога для родини Умрихіних у цьому виді спорту. Батько Матвія теж з дитинства займається авіамодельним спортом і неодноразово вигравав у міжнародних змаганнях. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.